Вітаю, любі друзі! Зараз на дачі. От, покажу, що я роблю. Дуже швиденько я тут не затримуюсь. Ось такі квіточки. Нічого тут ще не прибиралось, виноград ще не обрізався. Ото газон покосили і все, дерева ще не обрізані, все чекає. Ось такі в мене тут квіточки. Ось такі. Зараз нарву цих біленьких, ті, що попадали. От, з гарбуза з цього толку ніякого. Якийсь він дивний, він зав'язує ось такі от гарбузики. Дуже багато зав'язує. І потім скидує їх. Вон, бачите, в'януть, скидає. Ось теж зав'язав, далі нічого. Зав'язав і не росте, в'яне. І так от скрізь-скрізь. Може, він потім стартане. Ось. Але поки нічого. От. Там ще на криші треба достати гарбузяка. Ну, то вже пізніше, поки що нема, заморозків не буде. Тому ось так. А зараз я йду до сусідів. Подивлюсь, може, є груші. Ой, дивіться, а хто ж зламав троянду? Чи вона сама? Троянди класні. Гляньте, погнулися троянди. Тут, тут. Дивно якось. Так, кисенька. Сусіди вже не приїдуть, сказали. Не мають сили і бояться на берегову лінію сюди приїжджати. От, тому груші дали добро збирати, я збираю. Воно, до сусідів мій гарбуз переліз. Ще росте. Ось такий. От. То ми ще більш-менш у нас так. Ой, кіся, ти мене зіб'єш. А тут, бачите, сусідів зовсім. Так, зараз нарву травички, а потім гляну ще грушку. Може, пару штук там попадало. О, хто це тут такий нарив? Собаки, напевно. Так, ось таку травичку я їм рву курочкам і даю. Все добре, зараз нарву. Зараз залізла тут до сусідів під дерево. Ось там я рву травичку, а тут усе яблунька. Схоже на сіміренку, воно попадало. І дивіться, наскільки довго не було сусідів вже, як поросли дерева. Це слива. От, а це взагалі невідомо, що за дерево. Ось шовковиця, парость, а ось яблунька. Тобто, бачите, яблуньки вже такі погані-погані, мілкі. Тобто, ну, ніхто сюди вже другий рік не приїжджає. От, ну, мені дозволили, звісно, це все збирати, і груші, і яблука, і траву рвати. От. Ну, а так, Люди от з самого початку війни як уїхали, так і не являлися тут. Так. Ой. Ну, тут навіть і яблук нема, вони чи погнили, чи що, я щось і не звертала увагу. Може, хтось збирає ще. Не знаю. Ось отакож. Ось подивлюся, може, щось зберу. Це ж смачна яблунька, чого вона буде гнить, пропадати? Добре. А ось такі гарні груші. Це бера. Ой, також складаю і забираю, бо теж вони тут нікому не потрібні. От, якщо груші раніше, ну це їх мало вже залишилось, раніше було багато, побиті, то я їх курочкам віддавала. Кури гарно їх їдять. От, отакі гнилі я курочкам віддаю, щоб добро не пропадало. Ось такі класні їмо. Вона дуже смачна, ця груша. От. Ось так. Це також курочкам піде. Ну і все, вже грушок мало. Було дуже багато. От. Ай, кіська, не збивай мене з ног. <laughs> Біжить поперед мене. Ось там також є ой, груша у других сусідів. Ось вона така здорова. Тоже бера. Теж можна піти б назбирати. Теж там ніхто не приїжджає, заброшена. Ми колись хотіли придбати той участок. Ой, не вийшло. А зараз пропонують за $500, але нам воно вже не треба. Так. Опа. Он, бачите, актинідія теж вже наїлися, ніхто не збирає. Вон, мілка в цьому році дуже. Так. Он як моя курьошка обросла, аборигенша. От, сейчас. От чоловік. Ой, куриці розклювали жопу. Зараз треба замазати. Бо це вміг курицю мені сожруть. Чоловік зробив двері. Ну, не знаю.
За неимением лучшего. Ну що, нельзя було крючок мені доробити? Ну що це за чоловік в мене, га? Ну що це? Господи. Так. Ну, добре. Ну і як мені тепер закривати? Треба зараз щось сюди придумати. Добре. Гляньте, яка красива курочка вийшла. Це помість аборигена з мараном. Ось такі лапки. Акуратненька, така кругленька. Получилась і м'ясна, і несеться добре. Красива курочка. А ось та абориген, яка натуральна. Теж обросла. Гарна, красива. Так, другий день на дачі. <laughs> От, робота кипить, обрізаємо виноград, дерева. Все-все прибираємо, скільки зможемо, сьогодні зробимо. Ось тут будемо викопувати сьогодні, забирати на дом гортензію. Ось так я обрізала гранат. Ось такий гранат. Йому десь 4 роки. Це Тимурчик з кісточки виростив з магазинного гранату. Ось так. Два стовбури. Ну, він як кущ, але хочу формувати як деревце. От. Не знаємо, забирати його на будинок чи ні. Ось також така у мене є карликова сосна. От, троянд багато. Ну, гортензію точно не забирати, бо їй тут не подобається. От, а зараз іду викопувати батат. От, обрізала у курочок батат, тому що вже, ну, може бути приморозки. І побачила, що він он порепалась земля. Якщо порепалась, значить там є якісь клубні. А ну, Максим, копни. От десь отак отсюда, щоб його не проколоть. Вдруг щось там є.
Так?
Угу. О, глянь, на черв'ячків курочки прибігли. Ось він.
Ну, все,
Ой, тюльпан викопав. Давай. Може, він дуже глибоко.
Да.
Ага. Да, таки щось і виросло. Ось. Оце старий клубень, а оце нові. Пару клубеньків виросло. Хоча саджала просто курочкам зеленушка, щоб була на, на, на. <laughs> На тобі ще. Ну, так, треба ще тут покопатися. От, все прибрати. І ось там ще викопаю. Ось такий батат. Все, прибрала я тут. От, прибрала, тут були півники, ці квіти. І залишила тільки, о, як це я його не помітила. Залишила тільки хрон, от, щоб тут ріс. От, і буде в мене тут такий великий кущ хрону. Хай росте. Курочку його потроху клюють. Він не дуже такий високий і бур'ян не буде тут заростати. От, тільки хрон залишила, трошки навозиком зверху притрусила. І буде ось так. Оця курка, я на неї вже 5 разів надягала окуляри, вона їх скидає. І вона клює усім жопи. От. Так. Треба зараз у них тут прибратися. Оця курка теж клюється, але вона в окулярах. Так, ти там що, несешся? Ну що ви перестали в гнізді нестися, а? Ну що ти там мостишся? Що ти там мостишся? Поставить тобі там коробку чи що? Зараз поставлю їм там якусь коробку. Напевно. От, і у нас виявилася ще одна проблема. Криси крадуть яйця. От тут була велика така дірка. Ми її зацементували. О, щось іще проривають, вроді. Так, о, несеться красуня. Це буде блакитне яєчко. От, і бачите, он там пену всю вигризли, пролізли знову. В общем, треба щось робити з цим потолком. Оце прибирати і робити щось таке, щоб ні мишка, ні криска, нічого не залізло. От, тому що яйця крадуть. У норі побачила яйце в норі, тобто вона його не змогла затягнути. Як вони це роблять, не знаю. Так, добре. Ну, а так, ще треба шиповничок можна. В общем, тут обрізати ще обрізати. Капусту я залишаю в зиму. Вона тут була в тіні, поганенька капуста, і це буде в мене для зеленушки курочка. Вона всю зиму буде стояти. І ще й весною буду її. Вона весною дасть отут з кожної пазухи капустинки такі маленькі. В общем, буде багато листя. Курочкам я їх не прибираю, капусту ніколи в зиму. Так, зараз ще хурму треба обрізати, персики. Ну, в общем, обрізати дуже багато всього.
Так. Угу. А це я навіть і не знаю, як його обрізати. Поки не будемо чіпати. І треба викапувати, пересаджувати на будинок інжир. Це буде саме тяжко, бо він вже такий здоровий. Якось будемо це робити. По одному в день переносити. Ага, о, як сразу світло тут стало. Ой. Хотіла ще спробувати у сусідів актинідію. У них пізня, сентябрьська, по-моєму. Ой. Зараз. Ой. Фух-фух. Ось ця. Да, вона вже м'якенька. Скуштую. Моя смачніша набагато. Взагалі не смачна. Оця от сентябрьська. Ой, що я вам знімаю? Гляньте, яка врожайна. Але взагалі ні кислинки, ні солодкості, така якась водяниста. Не смачна. Все ж таки добре, що я її не взяла. Я хотіла її собі посадити. Ні. Взагалі ніяка. Оце б я 4 роки ростила. Ой, грушка. Дуже хочеться сусідям тут прибрати, допомогти, але поки в себе не приберемо, то сюди ніяк не дойдемо.
Я вже думала когось наняти, щоб тут прибрали, але ж теж зараз багато крадуть потім. Треба все якось своїми силами, бо потім дізнаються, що тут нікого немає, будуть лазити. Так. О, огірки. Надо курям зібрати. Так, і кабачок хотіла глянути. А ну-ка. Ой, оно. <laughs> Який він огроменний. Що це за гарбуз такий цікавий? Так, ну, листя підв'яло, треба його забирати. Зараз. Яка в мене. Вона хоч і мілка, але дуже смачна. Як справжній стиглий ківі з магазину. Такий солодкий, із кислинкою, все. А ота у сусідів вона ніяка. Взагалі. Да, тільки треба формувати. Нормувати. Да. Класний сорт. Смачна. Надо зараз поїсти, бо чоловік обріже. Сьогодні цілий день дрони літають над головою. Гудять, ми тільки бігаємо ховатися. Розліталися падлюки. <laughs> Ти трусло. А ну, знеслася. Оно, стоїть і гризе їй жопу. Ну що ти таке, га? А, ні, ти сидиш, я тебе сплутала з іншою. Покажи. Нема? Ну сиди, перелякана. Я тебе не чіпаю. І та сидить, теж знайшла собі місце. Ну тут же ж чисто і красиво, воно гарненько. Ой, ладно. Все, прибираємо далі. От, он опять сирена. Все добре. Людей тут у нас сьогодні багато. Тому люди вже нічого не бояться. От, але все одно треба бути обережнішим.
Так, все, вже вечеріє. Ось поприбирала і повісила ось такі футболки старі, дитячі. І вони почали туди залазити. А так, коли відкрите, то чогось не хочуть. Так, перевісила лампочку, щоб їм сильно не світила. Переставила водичку. От, тут поприбирала. Така краса вийшла. Ось. Ну і все. Ми вже збираємося дуже-дуже пізно. <laughs> Завтра прийдемо ще, тому що не встигли все, що хотіли зробити. От персик, там персик обрізали. Оцю хурму поки не чіпали. Хлопчика хурму чоловіка обрізав трошечки. А ось цей персик, саме головне, обрізали. От, вирішили поки так. Дуже він врожайний був. І вирішили прибрати отой горіх. Оцей горіх. Він там не потрібен. Вишеньку залишимо. Так, оця яблунька класна, мені подобається. Не знаю, що це за сорт. Ось, дуже врожайна. Ось такі довгі, ой, жовті яблучка. Ну, крупніші це, саме таке мілке залишилось. От, в общем, пообрізали всі такі більш-менш дерева, черешня, ще слива, в общем, багато чого ще обрізати і обрізати. От, врожай актинідії. Дрони. Дрони літають. Тіма, бігом в дом. Бігом в дом. Бігом в дом. Цілий день ці дрони жужжать над головою. Так, все, добре, тікаємо, вже всі сусіди пішли. Одні ми залишилися. Достала я оце з криші. Не знаю, що це. Це, напевно, отой, що як огірок диня. Я подивлюсь назву, не пам'ятаю, з чорним таким насінням. От, ну.
А
Огірок диня, да, він як огірок на вкус, він дуже довго зберігається. Ну, не знаю, він чи не він, може не він. Може щось інше.
Да,
Так, все, папочка, собираємося.
Собираемся.
Завтра прийдемо.
Закривати курятник?
Да, курочек закривай. Так, все. Виноград обрізали. О, що це він залишив, це не треба, потім завтра приберемо.
Всем пока. Всем пока.
Рози ще одна воно залишилася, забула. А, ну що, все, вроді все, що хотіли. Тут все поприбирали гарненько. Ну, воно не видно, звісно, зараз так. Так додому ми не дійшли до будинку. От, завтра вже поїдемо, бо багато роботи виявилось.
Все. Ой, кисюнчик. Ти моя манюнька. Це той кошенятка, який був маленький. Один із них до нас бігає. Їх там 5 було чи що. От один бігає до нас.
Да.
<laughs> Такий муркотунчик ти. Муркотунчик. Ой, такой муркотунчик. Ну все, всім пока.
Да.